Задача В. Чемпіонат з футболу. В школі пройшов чемпіонат з футболу. Три команди зіграли три матчі. Значить, команда А зіграла з Б з рахунком, який нам дається в першому рядку. Команда А зіграла з командою С з рахунком, який нам дається в другому рядку. Ну і врешті команда Б зіграла з командою С з рахунком в третьому рядку. І нам потрібно сказати, хто виграв. Причому за перемогу команда отримує 3 очка, за нічию одне. А якщо переможця немає, то тоді дивляться на різницю забитих і пропущених голів. Тобто у кого вона краще. Хто забив голів більше, ніж пропустив. Ну і ця різниця більше, ніж у інших. Якщо і так не можна виявити переможця, то оголошується нічия. Нам треба вивести команду переможця або слово дров, якщо нічия. Ну, зразу скажу, що цю задачу саме в цьому викладці і для Олімпіади можна було простіше розв'язувати, але я хочу її розв'язати, це буде досить довге відео. Ну, з урахуванням, що команд могло б бути і не 3, і матчів також могло б бути не 3. В принципі, довільна кількість матчів, довільна кількість команд. Давайте зрозуміємо, як цю задачу в цьому випадку розв'язувати. Так, почнімо. Створюємо V2 в мене, тому що декілька варіантів я розглядав. Так, ну тут ми почнемо неординарно. Тут ми почнемо з того, що введемо декілька констант. Перша константа це будуть команди, які у нас називаються команда А, команда Б і команда С. Друга константа – це їх порядок, як вони грали. Це все інформація, яка нам дається просто за умовою. І цей порядок буде в мене записаний, до речі, ці квадратні дужки, хто не знає, це список, це колекція така. А порядок також має бути записаний у списку, який складається також зі списків. Ну, тобто я буду казати, що от в першому рядочку команда Команда А грала з командою Б. Далі в другому рядочку в мене команда А грала з командою С. І це буде наступний список, так? Ну і врешті в третьому рядочку у мене команда Б грала з командою С. Отакі дві константи я введу для того, щоб не орієнтуватися саме на назви команд і так далі, і записати такий порядок. Що ще я введу? Я введу словники. Словники — це зручна структура даних, в ній це колекція, набір, але в ній елементи не нумеруються, як, наприклад, в масиві чи списки, чи в кортежі, а вони позначаються певними позначками. Це може бути будь-яка насправді позначка. Ми ж тут використаємо назви команд. В першому словничку під ключем А буду записувати очки, які набрала команда А. Під ключем Б команда Б і під ключем С команда С. Тобто це буде така структура, в якій під ключом ці позначки, якими позначають колекції, називають ключами, будуть наші команди, а під значеннями, тобто числа, скільки очків вони набрали. Ну і такий самий словничок я зроблю для голів. Goals. Скільки вони забили голів. Так, ну, перша задача — це считати результати. Да? Результати також тут мають достатньо таку цікаву структуру. Я також зроблю списочок, в який за допомогою цикла for in range, ну, по суті, банального повторення три рази, я считаю два результати з одного рядочка командою map int input split Ця команда читає один рядочок, ділить на дві частинки і переводить в int, і в результаті в нас ми отримаємо res1, res2. І ці результати я додам в results. Результати я хотів написати. Це не так важливо, але гарно, якщо так. Append додає елемент до списку. І я додаю його у вигляді списочку. Спочатку res1, потім res2. Ну, таким чином я взяв з кожної рядочки і цей результат зробив числами і додав в мій списочок. Тепер у мене, що врешті вийшло? Results 0 — це результати першого матчу, першого рядочку. А result, наприклад, 0-0 — це результат першої команди в першій грі. А результат result 0-1 — це результат другої команди в першій грі. А result, наприклад, 2-1 — це результат другої команди в третій грі. Таким чином, в мене все організовано. І перша функція, яку я буду писати, це функція count. Що мається на увазі, я хочу за результатами, які я считав, порахувати, скільки у кого очків і голів. Починаємо писати функцію count. Вона отримує results і з ними працює. Так, ну, перше, що треба сказати, що тут буде перебір, да? For game in results. Так, ну і власне, як нам читати результати? Значить, хто грав в цій грі Team 1, Team 2? Це, власне, те, що записано в мене в ордері, розумієте? Ордер в мене має таку структуру, і тут записано, хто грав. Тому я беру мій ордер і по цій грі, власне, ну, якщо перша, то перша гра, якщо друга, то друга, якщо нуль, ну, ясно, з нуля все нумерується, ми отримуємо команди, які грали. Тепер, скільки вони забили голів? Goals 1, Goals 2. Це в мене записано в результатах. Так, в результатах. Також за номером гри.
Ну і далі що відбувається? Далі все залежить від того, хто набрав більше голів, хто забив більше голів. Якщо голів більше у першій команді, goals 1 більше, ніж goals, то ми записуємо команді, от як записують в словнички значення, пишуть назву словника, і в квадратних дужках пишуть не 0, не 1, не число, а власне, от бачите, нам навіть підказують, може бути А, може бути Б, може бути С. Ну, ми не знаємо, хто саме, але ми знаємо, що Teams 1, оскільки goals 1 більше за goals 2, значить, перша команда виграла, значить, points Teams 1 плюс дорівнює 3. 3 очка заробляє команда, яка виграла у тільки не Teams, а Team 1. Перша команда, да? В цьому разі. А далі є ще один варіант. Є варіант, що друга кількість голів більша за першу, тобто виграла друга команда, значить, ми їй додамо 3 очки. Ну, якщо ні та, ні та не виграли, це означає, що у нас нічия, значить, обидвом командам нам треба по очочку додати. За нічию і команда 1 отримує одне очко, і команда 2 отримує одне очко. Таким чином ми порахували, скільки очків набрали наші команди. Так, далі нам треба ще голи порахувати. Ну, тут навіть це простіше. У нас є goals з індексом team1. Ми додаємо те, що вона забила, і віднімаємо те, що вона пропустила. Ну, таким чином, goals – це не просто голи забиті, а це різниця забитих і пропущених. Відповідно, з позначкою Team 2 ми додаємо голи, які забила друга команда, мінус голи, які забила перша. Отаким чином ми порахуємо, заповнимо наші словнички. Вони зараз наповняться, ми будемо знати всю інформацію, яка команда скільки очок набрала, і якої команди, яка різниця забитих і пропущених м'ячів. Відповідно, це та інформація, яка дозволить нам визначити переможця. Тому друга, ми порахували результати. Друга функція, яку напишу, власне, хто у нас переможець.
Навіть нічого не буду передавати як параметр, хоча можна було б передати. Давайте передамо points і goals, хоча вони у нас глобальні, це не обов'язково було робити. Не обов'язково, то навіщо? Давайте не передавати. Тут можна говорити про те, як правильніше з точки зору краси програмування, правильності гарного тону коду і так далі. Але зараз ми ці дискусії не будемо розводити, просто напишемо функцію, яка визначає переможця. Так, ну тут ми будемо користуватися деякими фішками питонівськими, яких можна було уникнути. Але насправді це б тільки ускладнило наш код, тому я буду їх використовувати. Ну, перше, що я знайду, це максимальна кількість очок, яка, ну, тобто максимальна кількість очок, яку набрала команда. Так, тобто максимальну кількість очок, яку набрали команди, ну, це фактично максимальна з нашого словничка points. Тут є така властивість values, тобто це беруть ці значення і з них визначають максимально. Ну і тепер головна тут фішка в тому, як ми визначаємо переможців. Справа в тому, що переможцями стануть всі, хто набрав цю максимальну кількість очок. Я назву це point leaders, тому що це ще не зовсім переможці, це тільки переможці по очках. Так? Тому що, можливо, що цього буде недостатньо для того, щоб стати переможцем. Отже, що ми робимо? Ми записуємо туди команди. Для кожної команди з списку команд, якщо очок у цієї команди, так, приховаю це, щоб було більше місця, стільки ж, скільки є максимальна кількість. А це такі хитрі штуки в Python називаються генератори списків, але зроблені вона там максимально інтуїтивно. Тобто я, в принципі, прочитав, прочитав так, як воно працює. Тобто ми беремо всі команди, перебираємо їх, і якщо очок у цієї команди стільки, скільки максимальних поінтів, ми записуємо її в новий список, який створює цей генератор. Отак це працює. Ще раз читаю. А лідери за очками — це команди. Ми в лідери за очками ми записуємо команду для кожної команди в списку команд, у якої, якщо кількість очок, яку ця команда набрала, дорівнює максимальній кількості. Ну і відповідно тут може бути хтось один, тоді він переможець, а може бути декілька людей. Тоді серед них треба вибрати лідера по різниці забитих і пропущених. Отже, якщо довжина цього нового списочку одиниця, це означає, що ми знаємо вже результат і можемо повернути його. Значить, це та команда, яка йде першою на нульовому місці. Так? Ну, відповідно, вона там одна, і це і є переможець. Інша історія, якщо ні, якщо переможець не один. Якщо переможець не один, це значить, нам доведеться зробити, в принципі, все те саме, але вже з очками. Не з очками, а з м'ячами, з різницею забитих пропущених м'ячів. Тобто, що саме? Значить, max goals. Тобто беремо всі різниці забитих пропущених м'ячів, визначаємо максимальною. За голами у нас є такі команди, у яких голів стільки, скільки є максимальна кількість. Тут головне все виправити. Так. <clears throat> Ну і відповідно, якщо тут у нас одна команда, то вона є переможцем. Ну, а якщо ні, то тоді переможця немає. Тоді ми маємо повернути draw.
Так, отака задача. І отак ми її зробили. Вона, в принципі, буде працювати за будь-якою кількістю команд і за будь-яку кількість ігор. Задачу на три команди можна було і простіше розв'язати, але я думаю, що ви побачили ті досить природні рухи, які ми зробимо. Ну, такого рівня задач більше у нас в Олімпіаді нема. Але і ця могла бути простіше, якщо б ми зробили просто, ну, врахували, що їх три. Знаєте, максимальний з ряду значень знайти, це треба алгоритми застосовувати, а максимальний з трьох це просто порівняли всі і все. Так, не хоче в мене система перевіряти цю задачу. Таке враження, що якщо так довго, то, можливо, я десь там цикл зробив нескінченний і не помітив цього. Давайте її перевіримо спочатку тут. Запускаю програму. Так довго перевіряються часто програми, які уходять в нескінченність, в нескінченний цикл. Можливо, у нас тут десь щось таке є, я, правда, не знаю де. 3, 2, 3, 3, 2, 0, здається, перші. А, так. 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 О, так, звичайно, вибачайте. Тут я помилився, промазав, промахнувся. Тут треба не гейми прибирати, а рядочки. Рядочки у нас, власне кажучи, скільки in range len order, да? Або len results. Угу. Значить, тут, звичайно, мало би бути і. От, ви бачите, тому і не розв'язується там. Значить, треба завжди перевіряти на комп'ютері. Так. Значить, це номер просто гри, номер рядочка, а не гра, бо гра там складається з різних моментів і немає такого номеру ордеру. Да? Там гра складається з двох чисел і так далі. Ну, тобто, так не піде. Тут треба за номером просто. Так, намагаємося. Так, 3, 3, 2, 0. А працює. Ну, можна ще перевірити, але відео і так довге, можете самостійно перевірити, чи працює на інших тестах. А я перевірю у системі, так? Да, бачите, досі нема відповіді, тому що Чомусь. Давайте відправимо ще раз. Так, ну що у нас? 3. Ну, можливо, ця буде чекати на третю, типу, в черзі. Ну, я думаю, що все там буде добре. Я вже не буду дочікуватися. Відео ми закінчили. Отак я пропоную цю задачу розв'язувати. У вас могло бути інше рішення, і воно могло бути правильне. Хай щастить.